Всім привіт! Дякую, що завітали. Якщо ви забули, як мене звати, я Оля, і сьогодні я хочу зробити звіт по своєму проєкту Countdown або зворотній відлік, і також об'єднати ще кілька форматів в одному відео. Це Project Pan і косметичка місяця. Але про все по порядку, спробую швиденько, щоб не затягувати відео. І почнемо, власне, зі звіту по моєму проєкту «Зворотній відлік». Нагадаю, що у мене в проєкті беруть участь три палетки і три однушки тіней. І також одну палетку я вибираю додатково. За правилами проєкту, на першому рівні мені потрібно дійти до дна у дев'яти рефілах і один рефіл закінчити повністю. На другому рівні дійти до дна у восьми рефілах і два рефіли закінчити повністю, і так до дев'ятого рівня, на якому потрібно дійти до дна лише в одному відтінку, але дев'ять рефілів закінчити. Тож, які в мене результати за ці майже півтора місяця? Я почну з однушок тіней. Ось ці тіні від Colourpop, вони вже з дном, і мета закінчити їх, так як вже є дно. І, на жаль, я ними не користувалась, можливо, скористалась лише один раз. Не користувалася також ось цією однушкою від Revolution. І третя однушка – це Maybelline. І, мені здається, тут розширилося трохи дно. Я використовую переважно як базу під тіні, але оскільки почалося вже літо, думаю також використовувати і як хайлайтер на обличчя та тіло. Далі перейдемо до палеток. І я почну з ось цієї палетки Sleek Goodnight Sweetheart. Ось так вона виглядає зараз. І в мене мета закінчити поступово цю палетку, але для початку дійти до дна в тих рефілах, в яких його ще немає. І які по ній результати. Мені здається, трошки розширилось дно ось в цьому відтінку, і я дійшла до дна у такому відтінку зеленого дуохрому. Колір мухи, так він називається.
Тобто вже один із дев'яти рефілів, в одному з дев'яти рефілів я дійшла до дна. Далі палетка від Sleek Oh So Special. Ось так вона виглядає на даний момент. І на початок проєкту тут було, е, усі рефіли були з дном. Трошки розширилось дно ось в цьому світлому відтінку, ось в цьому такому верблюжому, в чорному, можливо, і, можливо, в цьому шимері. По коричневим непомітно, хоча я ними користувалась. Загалом є прогрес по використанню, і я думала, що один з цих рефілів я зможу закінчити, але е, ні. Далі палетка від Anastasia Beverly Hills Norvina. І ось так вона виглядає на даний момент. На початок проєкту дно було лише в рефілах Dreamer та Drama. І за ці півтора місяці мені вдалося дійти до дна у рефілах Wild Child, Rose Gold, Celestial і Incense. Мабуть, через те, що я користувалась відтінком Incense, я так і не змогла закінчити подібний відтінок з палетки Sleek. Тобто <clears throat> з цієї палетки ще чотири рефіли з дном і загалом п'ять з дев'яти. І остання палетка – це палетка від Revolution Roxy, але деякі рефіли я замінила. І ось так вона виглядає на даний момент. Мені в ній вдалося дійти до дна ось в цьому рожевому відтінку, в золотому відтінку, також ось в такому базовому коричневому відтінку я дійшла до дна. І дійшла до дна в такому класному е, салатово-блакитному шимері. І це вже виходить дев'ять з дев'яти. І також я закінчила один рефіл. Тут був рожевий такий, з досить великим дном. Я використовувала його і як тіні, але переважно як рум'яна, і мені вдалося його закінчити. Тобто я пройшла перший рівень, я закінчила один рефіл і дійшла до дна в дев'яти рефілах. Тобто сьогодні я буду переходити на другий рівень. І ось ці три палетки залишаються у мене в проєкті, і ці три однушки. А палетку від Norvina я покористувалась нею досить таки добре, вона вже <laughs> виглядає залюбленою, навіть дуже залюбленою. І сьогодні я хочу змінити її на іншу палетку.
І навіть я вирішила обрати дві палетки, не змогла я визначитись, тому беру дві. Перша з них це від Huda Beauty Ретроградний Меркурій. І ось так палетка виглядає на даний момент. Весь цей час з минулого відео я нею не користувалась. Тут немає поки що жодного дна. І я буду намагатись у якихось відтінках дійти до дна. Зараз я не буду обирати конкретно який відтінок, яким мені захочеться користуватись, в такому і буду пробувати дійти до дна. І друга палетка, також вона така літня. Це палетка від Revolution Roxy. Ось така яскрава веселкова палетка. На даний час в цій палетці три рефіли з дном. Це ось цей рефіл Princess, Royal. І ось цей рефіл, я його переставляла з палетки Roxy Ride or Die. Він називався Draco. Тут три рефіли з дном. На другому рівні мені потрібно дійти до дна у восьми рефілах. Тобто я буду намагатись дійти до дна в якихось рефілах з цих двох палеток, а також з палетки Sleek Goodnight Sweetheart, тому що тут на даний час ще є сім рефілів без дна. Це ось два цих, два ось цих шимери, ось цей і ось ці два, всі шимерні відтінки. Для мене ця палетка більш така, мабуть, осінньо-зимова, але все-таки деякими відтінками можна користуватися, тому побачимо, в яких з цих рефілів мені вдасться дійти до дна і скільки часу мені для цього потрібно буде. І так, я думаю, що звіти я буду знімати кожен місяць. Власне, так як сьогодні, звіт по цьому проєкту, по Project Pan і косметичка місяця, і взагалі відео будуть виходити раз в місяць. Тому так, так я для себе вирішила, так мені комфортно, і далі буде такий графік. І на другому рівні мені потрібно закінчити два рефіли з ось цих трьох однушок або з палеток. Ну, однушки точно не закінчаться. А з приводу того, які відтінки я зможу закінчити, поки що я не знаю. Ем, можливо, все ж таки я спробую закінчити з палетки Sleek Oh So Special ось ці два відтінки, тому що досить часто я ними користуюся, і в них, в принципі, є шанси закінчитися в першу чергу, але як вийде, побачимо, тому що в минулому е, відео я казала, що, можливо, один з них закінчиться, але закінчила рожевий. Побачимо, як воно піде.
І перейдемо до косметички місяця і Project Pan. Як ви зрозуміли, це всі тіні, які я беру в косметичку на червень місяць. Давайте подивимось, що беру ще і що з цього я буду намагатись закінчувати. Із баз під макіяж для обличчя я беру свою саморобну базу, це на основі масла ши. За рецептом з якоїсь з програми «Все буде добре». І так, її я буду намагатися закінчити. Я зроблю всі фото для, потім для порівняння, відмітки і так далі. Далі база під макіяж від Patricia Ledo. Поки що буду нею користуватися, своє задоволення, не буду пробувати закінчити, просто беру її в косметичку. З того, що намагатимусь закінчити, це база під глітер від Urban Decay. Urban Decay, ні, N Y X, перепрошую. А, так як досить давно у мене цей праймер і а, зламалася упаковка, то пробую закінчити. Він вже давно протермінований, але поки працює, не викликає ніяких подразнень, буду користуватися. Далі, з тональних засобів я беру два. Це від Fenty і від Missha. Від Fenty його приблизно ось така кількість, він вже досить давно в мене, тому буду намагатись його закінчити. І також буду намагатись закінчити ось цей бі бі крем від Missha. Далі, із засобів для обличчя сухих я беру дві палетки. Перша з них ось така. Тут чотири хайлайтери, власне, від Revolution. І рум'яна я сюди перепресувала, щоб було мені зручніше користуватись. І всі ці засоби я буду намагатися закінчити. Не знаю, скільки часу мені для цього потрібно буде. У мене немає цілі закінчити до кінця року, ні. Коли закінчиться, то так і буде. Беру ось ці хайлайтери, так, і сьогодні без свотчів, тому що всі ці засоби у мене вже досить давно, всі ці свотчі ви вже могли бачити. І друга палетка, ось в таку палетку від Revolution я б також перепресувала кілька засобів, частина з них була білоруських, тому ось я перепресувала, викинула оригінальні упаковки і буду користуватись так. Тут є біла пудра, звичайна пудра, два відтінки рум'ян, скульптор і бронзер. Я думаю, цього навіть більш ніж достатньо для макіяжу. І ще з сухих засобів для обличчя я беру сяючу пудру від Oriflame, яка у мене років п'ятнадцять, мабуть, вже.
Я її пересипала в ось таку баночку, і трошки ще частинка тут я пересипала, щоб було мені зручно користуватись. І я вирішила, що це літо, цим літом я спробую закінчити, буду використовувати на тіло, тому що ця пудра досить таки е, сяюча, і літо саме той час, коли потрібно нею користуватись. І ось такі блискітки, тут е, пудра сама має жовтуватий підтон, але блискітки дуже схожі на метеорити від Guerlain. Тому ось пудру пробую закінчувати. І ми йдемо далі. Із е, засобів для очей я беру е, дві туші. Звичайно, я хочу їх закінчити, але тут не можна відслідкувати прогрес, тому вони просто будуть в мене в косметичці. Коли закінчаться, тоді і буде. І так само туш для брів. Я не можу відслідкувати прогрес, коли закінчиться, тоді і буде, але я ось буду нею користуватися. І аналогічно з підводкою. Взагалі, ось мені хочеться її закінчити, але я... мені самі не цікаво дивитися на ось такі засоби в Project Pan, тому що прогрес непомітно, ну, просто беру в косметичку. Так, тут ці засоби, які я беру в косметичку, і це те, що я намагаюся закінчити. Далі, ще з засобів для очей і брів я беру цілу купу олівчиків, і це майже всі олівчики, які на даний час в мене є. Ось ці яскраві від Ламель, десь ще блакитний. Ось він. Також мені б хотілося їх закінчити, але поки що, так як вони майже повні, я буду користуватися ними, так як літо саме пора для таких яскравих олівчиків, і якщо з них якийсь буде більше всього йти, тоді його додам в Project Pan. Це я беру в косметичку. Також беру в косметичку білий олівчик від Patricia Ledo, планую використовувати його як підложку під яскраві тіні. І з тих олівчиків, які б я хотіла закінчити, це ось чотири олівчики від Ламель. Вони досить давно вже в мене. В зеленому, фіолетовому, коричневому і синьому відтінках. Чорний я поки що не беру. Беру ось ці чотири, я їх відмічу, звісно, в блокноті і час від часу в звітах буду показувати прогрес, але я не думаю, що кожного місяця. І також з того, що я хочу закінчити, це олівчик білоруський, який ніяк в мене не йде. Олівчик для брів від Yves Rocher, який в мене ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, я не можу його закінчити. І Також ось цей олівчик від N Y X я просто беру в косметичку, такий красивий золотавий колір. А ось ці два хочу закінчити. Ось цей, тому що він білоруський. Планую використовувати його в кутик ока, під брови, може як хайлайтер, щоб скоріше закінчити. І ось цей зелений від Essence, тому що він е, підсох і він дуже ламається при заточуванні. Думаю, він навіть швидко закінчиться. Е, також зроблю відмітки, можливо, фотографії. Ось такі олівчики. Із засобів для очей це все. Перейдемо до останньої категорії, це засоби для губ. З олівчиків я беру три олівчики від Ламель чотириста третьому, чотириста четвертому та чотириста одинадцятому відтінку. Це майже всі олівчики для губ, які в мене є, вони вже досить давно, здається, з двадцять першого року в мене, з осені двадцять першого, так, тобто вже майже два роки. Потрібно їх закінчувати. Беру їх. Далі беру один блиск, ось цей від I Heart Revolution Praline, який був у мене в проєкті використати по максимуму. Його тут ось така кількість. Буду намагатися його закінчити. Чому беру один? Тому що якщо він закінчиться, я потім на заміну візьму інший. Не хочу одразу ставити дуже-дуже багато засобів для губ, буду поступово їх закінчувати. З кремових помад я беру одну. Це моя самоварна помада в такому ось нюдовому рожевому відтінку. Ось така її кількість. Беру її. Далі з матових помад в стіку беру ось цю стареньку помаду від Avon у відтінку Ravishing Rose. Її зовсім трошки, але вона яскрава і розходується вона набагато повільніше, ніж звичайна кремова помада із сатиновим фінішем. Беру її, спробую закінчити. І беру ще три рідкі матові помади. Це не зовсім рідка, це скоріше мусова помада від Avon Mark у відтінку Naked Crush. Вона одна з моїх улюблених, але вже настав час її закінчити. Ось така її тут кількість. І буду пробувати закінчувати її, тому беру в проєкт. Також залишається в мене, вірніше, беру, знову беру в проєкт ось цю помаду від біл-, білоруську. Думаю, неважливо вже показувати відтінки, так? Буду спробувати її закінчити, буду використовувати її як рум'яна, як помаду, всіми можливими способами. Тут не можна якось відслідкувати прогрес поки що, але Ось я буду намагатися її закінчити. І беру червону матову помаду від Eveline. Тут її вже зовсім трошки залишилось, ну, приблизно десь ось так, трошки менше половини. Зараз я спробую трошки опустити продукт. Тут погано щось помітно, так як матова упаковка. Десь ось так, мабуть, навіть трошки менше її, тому що продукт розмазаний по стінкам. Там вже просвічує мені стінки, тобто її десь приблизно ось така кількість. Теж люблю цю помаду, але дуже давно в моїй колекції, буду намагатись закінчити. І я забула показати ще чотири засоби. Це консилер, він майже повний, також буде брати участь в Project Pan. Також аромат, ось такий від Yves Rocher. Не зовсім він літній, але мені хочеться його вивести, його ось така от кількість. І два лаки, мені здається, що це якраз такі літні відтінки від Avon, ось такий блакитний, його тут десь пів пляшечки. І помаранчевий, його трошечки більше, ніж пів пляшечки. І таким чином загальна кількість засобів в проєкті Project Pan буде складати сорок. І ті засоби, які будуть закінчуватися, на їх заміну я буду обирати щось інше. Тобто Project Pan буде в форматі косметички чи в форматі такого ось Rolling Project Pan. Що ж, ось такий в мене вийшов звіт, такий проєкт. Я, як завжди, дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!